Ти точно візьмеш собі автомобіль після цього відео. Розповіси, чому викуп найвигідніша історія.
Є три варіанти, як стати власником автомобіля, навіть чотири. Перший — це в тебе є гроші, ти його купляєш. Другий — береш кредит, третій — в лізинг, і четвертий — це оренда з правом викупа. Сама найкраща тема — це коли в тебе є бабки і ти купляєш своє авто. Але ти повинен розуміти, що гроші ти вже десь назбирав, тобі купив автомобіль, ти нікому не должен, але 10 тисяч доларів, там, наприклад, якщо стоїть ця тачка стільки, тобі потрібно віддати. Інший ж варіант — оренда з правом викупу. В тебе немає грошей, або ті 10 тисяч доларів, які в тебе є, ти вже потратив на когось, і ти розумієш, що тобі потрібен автомобіль, який закриває твої питання по роботі, по передвиженню там, по місту. І ти без грошей береш в оренду з правом викупу автомобіль і платиш за свою тачку вже з першого тижня. І через деякий час автомобіль стає твій. Оце великий плюс, тому що ти швидко будеш заробляти на свій автомобіль, оплачуючи свій автомобіль, на якому ти будеш їздити. Найкращі умови оренди з правом викупа в шапці профілю.